Гарного часу! Починаємо практику. Практика починається завжди з розслаблення і перенесення вашої уваги на свої почуття. Перенес уваги на дихання і на наше тіло. І ми проходимо від макушки, від голови і поступово дивимось, що у нас відбувається всередині. Ми просто відмічаємо, ми нічого не намагаємось запам'ятати, просто відмічаємо. Тут тягне, тут комфортно, тут так, тут так, тут так і так далі. І ми просто скануємо наше тіло. Розслабляємось, грудний відділ, серце, легені, почки, селезенка, діафрагма, живіт, печінка, органи тазу. І ми повільно, поступово спускаємося по ногах, коліна, ікри, ступні. Відкриваємо канали. Дуже повільно рухаємось, спокійно. Чим повільніше ви рухаєтесь, тим вище ефект. І ви, коли практикуєте самі, заповільнюєте себе максимально, і ви відчуєте неймовірний ефект, вас наповнює енергія, ви заспокоїтесь, у вас виходить повністю стрес, ви розслабляєтесь і досягаєте дуже комфортного стану всередині. Розслабляємось. Починаємо дихати. Ми сьогодні вдихаємо знизу вдих. І перегортаємо руки і спускаємо потихеньку вниз видих.
Розслабляйтесь. Дихаємо носом, видихаємо ртом.
Наступна форма. Ми розводимо руки і ми уявляємо, візуалізуємо, що наші руки стають величезними, довгими, і ми відпускаємо їх аж за горизонт. І вони легкі, як пір'я. Величезні руки, руки Будди. І ми візуалізуємо, що у нас на долонях очі, і ми дивимось землю і відчуваємо її ци, її енергію. Розслабляйтесь. Коли ви повністю розслабляєтесь, відпускаєте і поглиблюєтесь в образ, ви починаєте відчувати океани, пустелі, гори, ліси, поля і так далі. Всі прояви природи. Від землі йде особлива енергія, енергія життя, чиста енергія життя. І вона дає нам можливість оновитись, відновити наше здоров'я, покращити наш настрій і побачити світ глибше, побачити його красоту. Розслабляйтесь, відпускайте контроль, відпускайте соціальні задачі, обов'язки. Коли ви повернетесь з практики, у вас буде потужна сила все робити. А зараз сконцентруйтесь на образах. Перевертаємо руки долонями вверх, і ми відчуваємо Всесвіт, всю потужність Всесвіту. Відчуваємо ци, яка йде із Всесвіту. Янська, вогонь. Знизу інська енергія, коли ми дивимося землю, зверху янська енергія. Таким чином ми балансуємо в собі два полюси, дві протилежності.
І дуже повільно закінчуємо. Розтираємо руки дуже добре, щоб вони стали теплими. І кладемо їх на наші нирки, на почки. Розслабляємось. Ви можете візуалізувати, що ви стоїте в чистій воді, в теплому океані, і ви перемішуєте цей океан. Розслабляємось дуже повільно, максимально повільно. Даєте оновитись почкам, даєте відновитись попереку, розслабитись м'язам. Ця вправа відновлює наше довголіття. У наших нирках знаходиться весь наш життєвий потенціал. І коли він виходить, наше життя закінчується. Так ми відновляємо наше життя і відновляємо наш потенціал. В зворотньому напрямку так само повільно, розслаблено.
Повільно закінчуємо. І остання форма протрушування. Коли ми протрушуємо, ми все зайве, все, що в нас всередині, спазми, місця, де у нас не проходить енергія, вони вивільняються, розслабляються, а все зайве, воно виходить з нас. Розслабляємо, відпускаємо наше тіло, відпускаємо обличчя, відпускаємо плечі і повільно протрушуємо. І п'яточками б'ємо об землю. Розслабляйтесь. І повільно закінчуємо. І видихаємо. Розслабляємось.
Закінчуємо завершальні форми. Розтираємо руки, щоб були теплі. І умиваємо обличчя. У нас накопичується багато енергії, коли ми практикуємо, і коли ми умиваємо обличчя, ми таким чином стимулюємо і нейронні зв'язки, і оновлення нашої шкіри, покращення зіру, покращення настрою, покращення наших почуттів. Масуємо голову. Масуємо шию. І прохлопуємо. Масуємо живіт. Беремо кулачки і масуємо наш поперек. Масуємо вздовж і куди ми можемо дотягнутися, і там добре, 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 добре промасовуємо наш поперек. Розслабляємося. І закидуємо руки назад і прохлопуємо сьомий шийний. Гарного дня! Практикуйте, будьте здорові!